Навіть шрифт нас забрали.
Після указу Петра І, який просто вирішив прорубати вікно в Європу і створив свою так звану гражданську форму, вона відкинула ті всі традиційні речі, які для нас мали значення.
З київської кирилиці було видалено 50% голосних літер, 9 із 19. Для мелодійної української мови, в якій багато голосних сполучень, це була катастрофа.
Є ці листки, де він повикреслював ті літери, яких в російській мові на той час не було.
За офіційною версією, викреслили лише ті літери, які вже не промовлялись вголос, залишаючись тільки знаками на письмі, або ті, що дублювали значення одна одної. Однією зі справжніх причин було те, що переважна кількість зайвих літер були вживаними в словах, пов'язаних з церковними таїнствами: Євангеліє, Євхаристія, Міро.
Українську мову не приймають Microsoft. Да, тому що вона користується не своєю абеткою. Там, за кордоном, Microsoft бачить, що це російський шрифт. А всяка мова, яка користується не своєю національною абеткою, стає діалектом. І діалект не може бути об'єктом інтернету.
Для Василя Яковича це стало неабияким стимулом. Майже 50 років, по 8 годин на день, майстер працював над кожним міліметром нового зображення літер. З'явився повний склад абетки. Провідне українське видавництво дитячої літератури «А-ба-ба-га-ла-ма-га» першими почали використовувати шрифт Рутенія у своїх книжках та ілюстраціях.
«А-ба-ба-га-ла-ма-га» має кілька книжок з шрифтом пана Василя Чебаника. І першою з них була «Дитяча Євангелія». Мені було дуже важливо, щоб і шрифт був якийсь особливий, наш, український, має перемагати і кликати за собою краса.